Полінка, я тобі пропоную сьогодні пограти в гру рибалка. Будемо з тобою ловити рибу?
Да.
Будемо? Бери вудочку. Так. Так, що ти спіймала? Що це? Що це?
Вісім.
Кажи голосно.
Вісім.
Вишні. А не стало чого? Я сховала і не стало чого?
Вісім.
Вишень.
Вісім.
Вишень. Так, ловимо далі. Кого ти спіймала?
Кота.
Так, це що? Кішка.
Кішка.
Кішка, а не стало кого?
Коски.
Кішки.
Кішки.
Кішки. Ловимо далі. Ловимо, ловимо, ловимо.
Штани.
Ось дві рибки спіймала, так?
Штани і цвіток.
Так, штани. Полінка, а не стало чого?
Штани.
Штанів.
Штани.
Штанів. Ромашка, да?
Маска.
А не стало чого?
О, маски.
Молодець, ромашки. Давай далі. Так. Ловимо, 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 ловимо. Що це? Шина.
Сіна.
Шина. Полінка, а не стало чого?
Сіни.
Шини, умнічка.
О, я хочу ската.
Ската? Давай.
Вау.
Як називається риба?
Скат.
Скат, а не стало кого?
Скати.
Ската.
Ската. Зіпку.
Молодець.
Зіка. Патик, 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 патик.
Зірка. А не стало чого?
З.
Морської зірки.
Зіп.
Умнічка, давай ще одну рибку ловимо. О, нічого собі. Хто це? Хто це? М? Хто? Рак? А не стало?
Лак. Лаки.
Рака.
Лака.